Ну що, завершуємо наш перший листочок. Нам залишилося виконати тільки написи і заповнити штамп. Це займе буквально декілька хвилин. Перше креслення, ось у нас план, буде підписано план типового поверху. Це ми робили кусочок вхідного вузла, буде підписано фрагмент вхідного вузла. Я зараз підпишу і покажу, як це буде виглядати. Ми переходимо на шар текст. Будемо виконувати, звичайно, текст. Робимо ось так. Одразу можемо встановити тут сім, буде висота сім у нас. І будемо підписувати план типового поверху. Все, вирівнюємо так, плюс-мінус. Копіюю, щоб кожен раз не переназначати той тип тексту. Так, тут буде фрагмент вхідного вузла. Так, фрагмент вхідного вузла. Тепер ми будемо підписувати фасади. Я просто скопіюю цю фразу. Фасад буде підписано. І тепер осі фасаду. Дивіться, в мене один, сім, так і пишу. один сім. Вирівняю, звичайно. І поряд буде фасад. Дивлюся одразу. А, Г в мене фасад, А, Г. Так і підписую. Так, я ось підписала фасади, все. Тепер нам треба заповнити наш штамп. Всі креслення у нас таблички, все підписано інше. Заповнюємо штамп. Клікаємо два рази. І ось тут змінюємо не сто дев'яносто два, а тепер у нас інша трішечки спеціальність називається. І ми напишемо на англійську мову перейдіть джі дев'ятнадцять. Де воно тут? джі дев'ятнадцять. І тире поставили десять, тому що це перший буде листочок. Ось тут ми записуємо місто, в якому ми будуємо. Я пам'ятаю, що в мене місто Харків. Так, тільки місто з маленької букви М. Так, і тут Х навпаки. Тепер студент, ви пишете себе, я буду писати себе. Керівник контрол-С, контрол-В. Да? У мене скрізь я, у вас отут прізвище ваше, далі керівник і консультант я. Далі тема цього проєкту. Якщо не пам'ятаєте, зайшли в моделі, подивилися. У мене сімиповерховий і пишу так далі.
Ось я написала тему. Точно так, як записано у вас в завданні. Далі, стадія у нас учбова, аркуш це перший, всього аркушів у нас буде два, клікаємо по два рази. Група у нас B двадцять один, B S двадцять один, B S двадцять два і так далі. Далі, і в останньому внизу ми будемо записувати все те, що знаходиться у нас на нашому листочку. Всі ті креслення. Я буду писати план типового поверху, фрагмент вхідного вузла. Далі в мене два фасади. Фасади так і напишу один сім, кома. Далі в мене А Г. Далі в мене йде викопіровка з генплану. Я просто напишу викопіровка, тому що тут просто не влазе. Можна зменшити шрифт, але не робіть цього, нам достатньо. Викопіровка, пишемо експлікація і відомість. Отак ми скоротили експлікація і відомість. Тобто ми написали ось викопіровка, експлікація і відомість. Листочок повністю заповнено і він готовий. Те ж саме я зараз зроблю в другому завданні. Ось я перенесла, тільки ось тут я один дев'ять, тому що в мене фасад один, ось бачите, дев'ять. Все інше зараз я також сюди перенесу і зроблю. Все, я заповнила і м, другий проєкт, і забула, що в першому, бачите, треба уважно списувати це завдання. Цегляний в мене семиповерховий житловий будинок з цегли. З цегли, правильно там всі слова з цегли. Так, на двадцять вісім квартир, ніби так. Зараз. Сохранить, да. Да, з цегли на двадцять вісім квартир. Уважно списуйте цю тему. Все, оформлення наших листочків завершено.